Не так давно один високоповажний пан, називаємо його Камрад, приніс мені пакунка. Те, що там якесь залізяче, я зрозумів майже одразу. Але коли я його розпакував, побачив там шикарні, гарні штики до гвинтівки Мосіна. Штики ці не звичайні, а досить ранні, з хомутами. Було прийнято рішення їх реставрувати. Тому зробив короб, затягнув плівкою і занурив їх туди. На цей раз будемо використовувати розчин оцтової кислоти, який ідеально розчиняє іржу, залишаючи голий метал, з яким потім можна працювати. Залишаю їх у такому вигляді на декілька днів. Дістав артефакти з чайного розчину, побачив, що іржа м'яка і залишається на руках. Значить, можна приступати до первинної очистки. На перший погляд нарости іржі стали більші. Ну що ж, буду з ними боротися. Покрутивши вироби в руках, хотів побачити хоча б якісь клейма або номери, але нічого схожого я так і не побачив. Діставши з інструментарію плоску викрутку, збиваю нарости. Під ними видно голий метал. Це те, що мені потрібно. Приступив до розчистки, де можуть бути якісь клейма, але там я їх так і не побачив. Трохи історії. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Імператорська армія приймає на озброєння щойно розроблену і створену магазинну трьохлінійну гвинтівку Мосіна, яка стає заміною застарілій берданці. Проте чотирьохгранна форма штика значних змін не зазнала і конструктивно повторює попередній зразок. Вістря багнета було заточене у формі викрутки. Поранення, які наносились таким штиком, були важкими, мали малий вхідний отвір і велику глибину проникнення. Пізніше, через сильні внутрішні кровотечі, використання таких штиків було визнано негуманним. Продовжив спроби знайти хоча б якісь заводські клейма. Марно. Тож приступаю до наступного етапу чистки, а саме вимочування у содовому розчині. Це робиться для того, аби нейтралізувати дію оцтової кислоти. Після декількох днів у содовому розчині штики помітно заіржавіли, тому мені необхідно механічно зняти залишки впливу кислоти і окислення, спровоковані цими ж кислотами. На першому етапі я буду використовувати гравер з шліфувальними каменями. Таким чином я знімаю окислений шар і вирівнюю поверхню. До речі, ніяких номерів на багнетах я так і не побачив. Ну, будуть безномерними. Для шкільного музею або для домашнього настінного панно це те, що треба.
Як я вже казав, це багнети ранніх випусків. Вони відрізняються від пізніх зразків наявністю хомута, який затягувався гвинтом. Після модернізації тисяча дев'ятсот тридцятого року хомут замінили на кнопку. Продовжую обробку поверхні іншою, більш зручною насадкою. Один штик готовий. Таку саму процедуру повторюю з другим штиком і на завершення доочистка металевою щіткою. Тут готово, можна переходити до наступного етапу. Наступний етап – розробити гвинти хомутів. Просто так вони не піддаються, і щоб не злизати шліци, мені необхідно розрухати їх шляхом швидкої зміни температури. Нагріваю гвинт і різко опускаю воду. Повторюю процедуру декілька разів, в кінці заливаю ведешкою. Спосіб робочий, гвинт піддався. Повільно викручую його, розробляючи різьблення. Спочатку думав замінити їх на нові, але знайти складські гвинти та ще морока, та й вигляд стодесятирічного артефакта з землі втрачається. Залишаю їх на місці, до того ж вони цілком функціональні. Готово. Повторюю ті ж дії з другим багнетом. Після доочистки хомутів і гвинтів роблю холодне вороніння і залишаю вироби на добу, як це рекомендує виробник. Після першої обробки, окрім оксидної плівки чорного або темно-синього кольору, на виробах з'являється тонкий шар іржі і залишки засобу. Його необхідно буде зняти механічно щіткою, після чого повторити процедуру вороніння і підготуватися до консервації. Після всіх процедур з видалення іржі і вороніння можна приступати до консервації. Я буду використовувати нейтральну синтетичну оливу для зброї. Вона ідеально підходить для змащування кородованої поверхні штиків і рухомих з'єднань, як в нашому випадку гвинтів і хомутів. Оливи необхідно лити небагато і при цьому достатньо для заповнення усіх раковин, щілин і отворів. Після змащування залишаю штики на добу, а потім протираю ганчіркою. Закручую оригінальні, раніше очищені гвинти на місце, і процес можна вважати завершеним. Стосовно знахідки. Знайдені ці багнети в українській частині Карпат, а саме в Закарпатській області по подіям тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — п'ятнадцятого років. Передані знайомим істориком і поціновувачем старовини на чистку з метою збереження і використання як пам'ятки про пригоди у тих краях. Замовник результатом задоволений.